Черкащина – це дуже красиві та витончені вишиванки, створення яких потребувало неабияких зусиль, умінь та великих витрат часу. Дрібні стібки утворюють переважно геометричний візерунок, а головна відмінність від інших регіонів полягає у горизонтальному розміщенні узорів на рукавах жіночих сорочок.
Характерний для Харківської губернії мотив вишивки – дерево життя. Під мотивом дерева знаходився або зигзагоподібний орнамент меандр, що символізував підземну воду, або квіти, перевернуті голівками донизу, котрі символізували підземний світ.
Стародавніми класичними техніками на Дніпропетровщині було вишиття ниссю та ажурними мережками. Вишивки хрестиком здебільшого геометричні, а також рослинні, що набули геометричного характеру.
Особливістю луганських вишивок є поліхромні візерунки, виконані хрестиком, грубою ниткою, завдяки чому створюється враження рельєфності. Вміння вишивати на Луганщині передавалося із покоління в покоління. Цікаво, що народному ремеслу навчали дівчаток вже дошкільного віку, бо за традицією на день сватання у юнки мало бути не менше 12 вишитих рушників.
Гама кольорів тепла вирізняє донецьку вишивку від інших. В ній багато сонця, в ній більше червоного, ніж чорного. Орнаменти яскраві, чорно-червоні на світлому білому тлі. Якщо були рослинні мотиви, то це пишні квіти, цілі букети й дерева. Зображали і птахів. На весільних рушниках, наприклад, птахи сприймаються як елементи чарівності та казковості.
Різноманітність технік вишивки була характерна і для Вінницької області: нись, хрестик, настилання, верхошов, вирізування та багато чорних, білих і кольорових мережок. Тут переважала червоно-чорна гама з домінантним чорним кольором, також полюбляли колір стиглого жита у поєднанні з тим же чорним. Подекуди додавали жовті та зелені кольори.
Вишивкам Херсонщини притаманний рослинно-квітковий орнамент. Частими були також символічні зображення тварин – зозуля, півня, коня та оленя.
Старовинні херсонські сорочки часто вишивали чорними нитками. Побутувала на Херсонщині й вишивка білим по білому.
Львівська вишивка має свою особливість: білий простір між елементами малюнка, завдяки чому сорочка виглядає прозорою і легкою. Львівські вишивки, виконані переважно хрестиком та стебнівкою, нагадують тонке мереживо. Дрібна павутинка квіточок чорного кольору, поєднаного із червоним, жовтим, зеленим та синім.
Техніки, які тут використовувалися найчастіше, це занизування та дрібний хрестик з кольорів поєднання синього із червоним та чорним. З геометричних фігур найпоширенішими були хрестики, ромби, круги, зигзаги та особливо розетки. Ці фігури мали глибоке символічне значення, а оздоблена ними сорочка мала захищати господаря від негативного впливу.
Для цього краю характерні білі вишивки. Геометричний або рослинний орнамент вишивається білими нитками або ж з вкрапленням червоного і чорного. Виконується дуже дрібними стібками, що нагадує бісерні вишивки, характерні для чернігівських сорочок. Використовувалися дуже тонкі нитки, що вимагало від рукодільниць надзвичайної майстерності.
Закарпатська вишивка – це дуже різнобарвна та густа вишивка. Традиційними тут було більше десятка кольорів. Чи не кожне село тут мало свою улюблену гамму – від чорно-фіолетової та вишневої до зелено-голубої. Якщо червоний поєднувався з чорним, один колір обов'язково відділявся. Найпоширенішими техніками були низинка, кучерявий стіб, пряма та коса гладь. Основні фігури були ромб, який прикрашався іншими елементами, і так звані кривульки – зігзаг.